Раєчка, вставай! Давай, тобі потрібно збиратися в садик, а иначе ти запізнишся.
Зараз, мама, підожди, мені погано.
В смысле тобі погано?
Мамо, мені погано, мене якось. <coughs> Мене горло болить.
Горло болить?
Да.
Угу, зрозуміло. Ще й ти кашляєш, зрозуміло мені все.
Що тобі зрозуміло?
Ще й голос. Ти сьогодні в садик не йдеш. Ось такий легкий сніданок і швидкий я приготувала для Раї. Зараз давайте ж ми їй ще також приготуємо напій, щоб вона це все запила. А поки ми це все поставимо сюди на міні-столик. Візьмемо ми з вами ось такий стакан, чашку я не буду їй брати. Та пішли, нам потрібно зараз з вами вибрати щось із, типу як фрукти. Давайте ми з вами їй зробимо ось такий от, візьмемо брокколі. Чи хоча, мабуть, ні, я краще візьму полуничку та банан, і в неї буде. Стакан ми поставимо, все беремо. От так от. Тепер нам це все потрібно в міксер покласти. Спочатку його відкрити, а тепер кладемо. Тепер нехай все змішається це. І ось така у нас виходить такий от напій. Ми його виливаємо в наш такий стакан, і тепер все, наш напій готовий. Її улюблений, вона обично такі сочки постійно хоче собі купити в якихось магазинах, по типу як супермаркет, там навіть в Аврорі такі продаються. О, ну окей, коротше. Вийшов у нас сік, полуниця, банан. Тепер давайте ми з вами ще також візьмемо піднос і це все принесемо Раї в її кімнату на підносі. Тому що я це все в самих руках не донесу до її кімнати. До речі, я вам забула сказати, я вирішила поміняти ще також хліб додати до яйця, і вийшло у нас такий сендвіч з яйцем. Так що вона буде їсти сендвіч. Ось такий красивий підносик у нас з вами для Раї вийшов. Мені він реально дуже подобається. А ви напишіть поки що в коментарях, поки я його несу Раї, як вам він, чи подобається чи ні, чи ви б хотіли б, щоб вам такий піднос принесли в вашу кімнату, так і ще й в ліжко сніданок. Я б хотіла б. Ну, давайте вже будемо йти. Чесно, мені реально нравиться. І давайте подивимося ще також на реакцію Раї, чи їй сподобається, чи ні.
Рая, вставай.
Хорошо. <coughs> О, вау, який красивий піднос, він мені так нравиться. <coughs> Дякую, мам.
Будь ласка, тримай.
Вау, який же ж він красивий. О, мій улюблений сік. Це оцей, <coughs> що <coughs> полуниця банан?
Да.
Вау, дякую велике.
Приємного апетиту, Рая. Ну а я поки піду тобі по таблетки на другий поверх. Потім ти як доїсиш, я тобі виміряю температуру, та також я тобі дам таблетки від горла, щоб тебе горло не боліло.
Хорошо. Дуже смачно. Як же ж було смачно. Дякую, мам, ще раз.
Будь ласка, я принесла тобі градусник та також каплі для носа.
Хорошо.
Так, все, давай, тримай його.
Угу.
Тепер нам потрібно зачекати, поки він буде пікати.
Хорошо. Мам, ну він вроде бы пікав уже.
А, да, хорошо. Дивися, давай сюди.
На. Тримай.
Угу, так, скільки в тебе? Тебе 37,4.
А це багато?
Ну, да, багатенько. Ну, ладно, нічого страшного, ми з тобою обов'язково вилічимось. Давай тепер я тобі закапаю носа.
Хорошо.
Все, лягай.
Хорошо.
Так, давай сюди піднос. Я сюди покладу поки що каплі та також градусник. Та віднесу зараз їх на другий поверх, а потім я віднесу, спустю знову на перший та покладу вже сам піднос з посудою. Давайте ми з вами зараз приготуємо сумку для нашого песика, для нашої дівчинки. Ми будемо з нею гуляти. Ось вона вже сидить, красавиця, на моєму стільці, який біля мого туалетного столику. Так, ну, починаємо. Спершу нам потрібна сама сумка. Ми її відкриваємо. І давайте ми з вами візьмемо один смаколик на випадок, якщо вона захоче їсти. Далі нам треба взяти такі пакетики обов'язково, якщо вона сходить в туалет. Далі наступні речі, які нам обов'язково, прям обов'язково потрібні, прям самі найголовніші, це іграшки. Звісно ж, нам потрібні іграшки, ми без них нікуди. Давайте, я думаю, що можна взяти ось такий пончик, ось таку от таку штучку і ось, ні, краще ось такий м'ячик. Все. Я думаю, достатньо. Ось така сумочка в нас з вами вийшла, де ми взяли з вами одну пачку смаколиків, Пакетики для випадка, якщо вона сходить в туалет, і її іграшки. Це м'ячик і ще дві якісь іграшки. Пончик і забула вже, що ще. Ну, а тепер мені потрібно переодягнутися. Зараз я буду переодягатися в одяг, в якому я буду, в принципі, гуляти з нашою собачкою, красавицею. Я хочу теж щось коричневе одягнути, тому що вона в коричневому. Ну, я теж хочу, щоб ми разом з нею були в коричневому, в коричневих образах. Тому що мені здається, що парні образи — це дуже мило, прикольно та й красиво. Як. І мені залишилось зробити останню дію. Називається вона от так. Застебнути курточку. А тепер беремо з вами сумку, собачку нашу, та йдемо гуляти. Ми вже прийшли в парк, і тепер я залишаю її самої гуляти. Вона тут буде гуляти, а я буду сидіти ось тут на скамійці.
Мама!
Що, Рая, що ти тут робиш? Ти ж хворієш, Рая, тобі ж не можна.
Ну, мам, я тут у віконечко подивилася і побачила, що ти тут гуляєш. І собачка.
Понятно, що? Як ти себе почуваєш, хоча б скажи?
Почуваюся себе хорошо.
Хто тебе відпустив?
Мене відпустила Еріка, і вона мені допомогла зібратись.
А, хорошо. Як ти себе почуваєш там?
Хорошо, мені вже краще, я вже не кашляю, горло вже не болить і соплі вже немає.
Ну, все замечательно.
Та, можна трішки погуляти, будь ласка.
Ну ладно, давай ще трішки погуляємо, хвилиночок 10 і досить.
Ну ладно.
Давай, погуляй тут з песиком, походи, тут побігай з ним, цю кімнату вже бігай.
Хорошо.
Да, тому що ще угрієшся, знову захворієш, ну, ще сильніше, можливо, навіть.
Хорошо.
А мені цього не треба, щоб ти захворіла.
Да, мені теж не нравится воно. В садик я не пішла, я так хочу.
Ну, нічого страшного. Давай гуляй, і потім ми підемо додому.
Хорошо.